На позачергових виборах народних депутатів до Верховної Ради України мешканці Закарпаття та інших областей скористалися своїм правом щодо тимчасової зміни голосування. У відділ ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради звернулися понад сімсот виборців, котрі через певні причини змушені були змінити місце голосування. Аби у день виборів здійснити волевиявлення на іншій дільниці, виборець мав подати заяву та необхідні документи до двадцятого жовтня.
Звичайний виборець пише заяву, що за місцем роботи, за місцем перебування, за місцем проживання своєї дружини або родичів, у випадку відрядження, знаходження в лікувальному закладі, він пише заяву з наданням підтверджуючих документів. В тому числі, якщо виборець проживав в місті Ужгороді без реєстрації, то відповідний ЖЕК, такі випадки не поодинокі в Ужгороді, надавав довідку, що даний виборець проживає за даною адресою без реєстрації.
двадцять шостого жовтня Роман не зміг проголосувати вдома через те, що в день виборів хлопець працює. З проханням змінити місце голосування він звернувся у відділ ведення Державного реєстру ще напередодні. Сама процедура реєстрації досить проста та швидка, каже хлопець.
Процедура була навіть дуже простою. Просто треба взяти з собою паспорт і документ, який дійсно посвідчує, що сьогодні ти чи інша людина буде перебувати в тому місці, де ти хочеш голосувати. А в мене є таке, було таке, верніше, посвідчення із роботи, паспорт прийшов в міську раду, в центр реєстрації виборців, там легко змінив місце голосування, і тут не виникло жодних проблем.
На сімсот тридцять першій виборчій дільниці в Ужгороді зареєстровано тисячу двісті виборців, з них шістнадцять змінили місце голосування. Більшість – це члени комісії, мешканці інших областей та кілька виборців, котрі через певні причини змушені були проголосувати на іншій дільниці.
Їх включають у кінець списку виборців. Після всіх по вулицях на даній дільниці вони йдуть у списку із спеціальними у примітках повідомленнями про зміну. Тому що є, які голосують із інших областей, вони отримують тільки один бюлетень. А ті, хто в нашому окрузі, вони отримують два бюлетні.
У відділі ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради кажуть, не всі змогли отримати посвідчення щодо тимчасової зміни місця голосування. Серед основних причин – некоректні дані про виборця та проблеми з місцем реєстрації.
З сімсот сімдесяти п'яти заяв ми відмовили чотирьом виборцям в письмовій, в письмовій формі. А підставою було відмова в надання нами тимчасової зміни місця голосування.
Змінили тимчасове місце голосування й переселенці зі Сходу та Автономної Республіки Крим. За спрощеною процедурою таким правом скористалися вісімдесят виборців. Ті, хто не зареєструвався напередодні, до двадцятого жовтня втратили право голосу, оскільки в день виборів реєстрацію вже не проводили.